Всіх вітаю! Щось давненько я не була в Аврорі, тож виправляюся. Давайте з вами подивимось, які зараз там акції з 15 по 21 квітня. Кому цікаво, ходімо зі мною. До речі, бачите, що тут з'явилося? Каса самообслуговування. Буду дуже вдячна всім за коментарі, вподобайки та підписку. Це допомагає моєму каналу просуватися. Дивіться, ось така кружка сіта зараз за акційною ціною. Всього 77 гривень. Вона середнього розміру. Вінчики для взбивання по 15. Але тут їх багато різних видів, тож краще перевірити, щоб на касі не було несподіванки. Так, ось це, що я взяла, дійсно за 15 гривень. Тут є різні, як я сказала, ось такий ще. Я щось тут засумнівалася, що він коштує 24, і дійсно він 29. Це відкриті магазини, тому товар тут може перемішуватися, тож краще завжди перевіряти ціну. Ось такі малесенькі силіконові формочки для випікання у вигляді троянди. Вони всього по 7 гривень. Тут знижки немає, ну ціна і так невеличка. Ще ось такі кулінарні пензлики по 15 гривень. Вони малесенькі. За 44 сіточка середнього розміру. Ну, воно доволі велике, в принципі. Так, і ще є вибір ось таких яскравих кольорових килимків для випікання, для розкатування тіста. Звісно, що це ось такий великий. Є там ще маленькі, вони звернуті у трубочку. Так, 129 гривень. Ось цей такий гарний килимочок. Я собі вже придбала один. Давайте трохи подивимося, що тут з продуктів. Лісові ягоди – це чай за 24 гривні. Там з різними смаками. Ще є зі знижкою за 42 гривні ось такий. Ще кава Ле Кафе.
Le Cafe Gold за 179. Кава зі Львова, вишня в шоколаді. 99 гривень всього, 150 грамів. Я не пробувала ще, не знаю, як вона на смак. Кому сподобалось, напишіть, будь ласка. 37 гривень ось такий напій капучино від бренду Галка. Ну і звісно, що є і різні інші напої з різними смаками, тож, в принципі, можна щось цікаве знайти. Ось така скляна форма для випікання за 149 гривень, 25% знижки. Друшлак <laughs> за 49 гривень. Пластиковий ось такий. Ще є варіанти за 44 гривні. В різних кольорах вони. Металевий за 119, дуже великий, до речі, з ручкою ось такою. Тут дірочки такі малесенькі. В принципі, кому подобається цей варіант, зараз перевірю ціну. 119, 28 сантиметрів в діаметрі, тож доволі великий він. Ну і зараз вже <laughs> якраз вугілля буде в нагоді, хто на природу виїжджає. 77 гривень воно коштує. Так, ось такі роз'ємні формочки для випікання. Це велика, ну, як велика, більше, ніж та, що поруч. Тож, я думаю, коштує вона дорожче. 149 гривень. Так, і за 109 це ось та, що меншого розміру. Вона зараз на акції. Не знаю, чи буду я випікати кулічі. Ще не вирішила. Так, точилочка для ножів 27 гривень. В такому яскравому зеленому кольорі. Ну, завжди повинна бути у хазяйстві. Вона завжди в нагоді буде. Так, і ще ось такі кольорові лопаточки.
Шумівка за 59 гривень. Металева, велика вона. Так, за 39 є аполлонічок, є ще ось такі щипці. 34 гривні вони коштують, в принципі, недорого. За 14 аполлонічки такі пластикові, простесенькі. Так, і ще сковорідки є від Alma бренду за 219 гривень. Вони доволі тоненькі. Ця більш добре виглядає, але вона для індукції не підходить. 400 гривень. Тертка за 77 замість 99. Така теж звичайна сама, що тільки може бути. Так, ще по акції овочерізки, овочечистки металеві. 27 гривень. Невеличка знижка, але є ж все ж таки вона. Так, і зараз подивимося, що тут є із посуду. Чашечки по 49 в різних кольорах з таким візеруночком. Є отакі невеликі бокали. Чарочки по 27 гривень. Так, і ще по 77 є склянки. Із чашок в коробочці є ось такі з розмалюночками, розмальовані з малюнками, <laughs> мультяшечні такі, з котиками по 74 гривні. Ну і багато різних варіантів чашок. Ось таку я, до речі, не бачила ще. Ну, в принципі, я давненько в Аврору і не забігала. 69 гривень. Різнокольорові чашки по 39 гривень. У смужку по 49. З тарілками тут все набагато складніше, бо треба кожну сканувати. Якась новинка з'явилася по 59, блюдо за 119.
Так, ось ці тарілочки по 69. Є велика, є маленька. Ну, такі кольора, <laughs> я не знаю. О, у мене якраз манікюр <laughs> під цей колір підходить. Так, і ще ось такі з'явилися. Ну, не знаю, мені щось не подобаються вони. Але у кожного ж свій смак. Може, комусь і буде подобатись. Так, дивіться, що знайшла блюдо у вигляді серця. Воно скляне, ось так виглядає, і всього 100 гривень. Для цукерочок, може, тут, а може, і ще щось. Так, баночки, ємності, набір келихів ось такий за 129 гривень. Є вази різного кольору і є ось така пляшечка. Зараз подивлюсь, в яку вона ціну. 129 гривень. Теж дуже стильно виглядає. 64 ось такі ємкості, набір баночок 64. Так, ємність для сипучих 44, для спецій. Ще пляшечка за 77 з єдинорогами. Рушнички в асортименті по 39 гривень. Є такі до свята, до Пасхи. Оцей дуже красиво виглядає, жовтого кольору. І всього 40 гривень. Квадратні ємності для сипучих з кришкою, пластикові. Менше 64 гривні коштують. А ось ці, так, зараз подивимось, а ці 99. Чесно кажучи, менших тут я вже не бачу. Мабуть, вже їх розібрали.
Так, ось дивіться, які є будильники настільні по 59 і по 149 гривень. Насіння теж зараз на нього є знижки. Невеликі, але все ж таки приємні. Тож можна придбати, хто висаджує. Я, чесно кажучи, ні. Так, ну покажу вам, що тут теж є знижечки. Ось насіння буряка 14 гривень всього коштує. Капусточка по 11. Так, а це вже <clears throat> для Пасхи декор. Ось такий. Тут не дуже багато його, але все ж таки щось дає. Такі малесенькі курчата, скарбнички. Так, ну ще покажу, що на знижці є рамочки, фоторамки. По 34 гривні вони всього. Так, і ось дивіться, за 27 гривень можна придбати декоративну свічку. Вузлик називається вона. Ну, у вигляді вузлика. Коробочка ось така яскрава. Декоративна металева, квадратна. Так, 24 гривні замість 34. Ой, а ось дивіться, який <laughs> красивий кактус. Ще й з квіткою. Так, ну це ціна не від нього. Це інші ціннички. Так, а кактус коштує 88. Штучний в горщику. Так, поставимо його на місце. Дуже такий симпатичний, хоча сам горщик мені не подобається. Ну, до речі, тут є і інші квіти штучні, інші кактуси, тож можна придбати. Так, ось такі яскраві кепочки з'явилися в різних кольорах, а також є з вишивкою. По 88 гривень вони. Так, вже скоро літо, тож кепки знадобляться. А ця 129.
Ну, така середня ціна. Я не знаю, може вже дешевше і не буде. Є устілки і є ось такі гумові чоботи. Ой, зараз знімаю відео, а за вікном дощ. Тож, може, колись і треба придбати. Я все ніяк не куплю собі такі чоботи. Пледи двоспальні. Двоспальні. Угу, ось такими зірочками. 189 гривень. А також рушник банний за 88. Ой, які, які яскраві кольори. Тільки подивіться. <clears throat> Ой, щось мене голос сідає. Вибачте. Так, дивіться, які яскраві. Ну і, звісно, є знижечки на корм для тварин. Ось така консерва за 27 з яловичиною. Фелікс 14, Фріскас теж по знижці. Ну, а ми з вами переходимо у відділ, де є хімія. Тут теж багато чого на знижки. Савікс по 79, це ополіскувач. На Лінор теж є знижка 97 гривень. Так, ось такі капсули для прання зелі 79, в упаковці всього 10 штук. Я зараз капсулами не користуюся, тож не знаю. Так, капсули по 119, 17 штук для дитячих речей. Є ще й плямовивідник кисневий. Так, а це вже я показую вам ціни на порошки. Тайд 239, тут 2 кг 100 грам. А гала 3,6 кг за 300 гривень можна придбати. Дивіться, які серветки є. Ну, серветки, може, самі звичайні, а ось таке упакування дуже приваблює погляди, бо воно таке яскраве. Так, мило рідке 500 мл. В асортименті по 32 гривні. Ну і багато інших засобів, гелі для душа для чоловіків та жінок, шампуні, бальзамів теж є зі знижкою.
Так що, хто заходить в Аврору, я думаю, завжди знайде, що придбати по вигідній ціні. Так, Сйоз з кератином шампунь 129 гривень з кератином. Так, а ось дивіться, оці засоби я ще не бачила. Може, не звертала увагу, а може, тому що давненько не була в цьому магазині. По 109 гривень. Хто вже придбав, напишіть, будь ласка, чи сподобалось вам. Не знаю, ось я дивлюсь по 99 і по 109 в різних варіантах. Так, з кератином, біотином, авокадо. Так, не знаю, що це за серія, не пробувала. Чи варто її купляти? Так, всім дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!